Оточення абсолютно повністю впливає на мою здатність як отримувати, так і віддавати. Від оточення до мене приходять можливості, але, знову ж таки, я повинен постійно бути цинором в цьому оточенні, я постійно повинен проводити на своє оточення енергію, можливості, щастя, світло. Якщо я так роблю, то сама система оточення стає для мене таким величезним банком, який акумулює можливості і також ці можливості несе мені. Тому людина постійно повинна знаходитись в такому потоці передачі та отримання. Це стосується абсолютно всіх благ, які людина відчуває, але в основному ця робота, вона проводиться в намірі, ця робота проводиться в думках та в бажаннях людини. Тобто важливо постійно вкладати в своє оточення, постійно його формувати. Залишайтесь з нами, ми теж є таким оточенням, ми вивчаємо ці закони разом, і у вас будуть з'являтися і сили, і вміння.